Президент Р Ф Володимир Путін отримав такого ляпаса, якого не отримував за весь час свого президентства Ерефії. Так вважають на Заході, так вважають західні аналітики, і про це пишуть відповідні статті. Одну з таких статей розглянемо з вами зараз, тож обов'язково додивіться до кінця, щоб дізнатися, як бункерному карліку надавали ляпасів українці і до чого це призвело, а також передісторію всіх цих подій, про які я буду розказувати далі. Отже, підпишіться на мій канал, якщо побачили мене вперше, поставте вподобайку і, звісно, коментуйте все, що тут побачили і почули. Знову закликаю всіх звернути вашу увагу на опис цього відео. Під цим відео є координати, як допомагати нашій армії. Полтавські волонтери постійно збирають кошти, і в описі побачите актуальні збори, на що саме ми збираємо. Тож долучайтеся, будемо вам вдячні від імені бійців і полтавських волонтерів. Якщо пригадати причини, через які Путін насправді вирішив широкомасштабно вторгнутися в Україну, то одним з них є Крим, власне, і Чорноморський флот. Але Чорноморського флоту вже не існує, будемо відверті. Залишилася лише флотилія, і то вона більше не розміщується на території тимчасово окупованого Криму. Виведення Чорноморського флоту з Криму – це серйозний удар по репутації сильної людини Путіна. Але давайте по порядку. Вторгнення Ерефії в Україну широкомасштабне у двадцять другому році є продовженням десятирічної війни, яку Кремль розпалив ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Москва вважає Крим, де базується омріяний російський Чорноморський флот, непотоплюваним авіаносцем і ядром проекції сил для військово-морської діяльності. Під час війни, що триває в Україні, цей дорогоцінний російський флот був знищений. Третина його кораблів або потоплена, або пошкоджена. Останнє – це пошкодження підводного човна Ростов-на-Дону. Раніше заявлялося, що він потоплений, проте моніторингові канали повідомляють, що він не потоплений, але дуже суттєво пошкоджений. На ньому видно пробоїни, і зараз його накрили маскувальними сітками і намагаються ремонтувати. Але це точно надовго, і чи вдасться взагалі, нікому невідомо. Подальші удари по штабу флоту в Севастополі стали стратегічним ударом, який зрештою призвів до рішення вивести флот з Криму. Ще більше підкресливши, що ось ця невразливість Путіна та Криму насправді лише ілюзія. Насправді, Чорноморський флот був одним з приводів вторгнення Росії в Україну ще у чотирнадцятому році, анексії Криму. Протягом сотень років Кримський півострів був стартовим майданчиком для російської, а згодом і радянської переваги у Чорному морі. Коли Україна здобула незалежність на основі референдумів і міжнародного права, Крим був визнаний частиною суверенної України, що викликало гнів у Москви.
Після здобуття Україною незалежності Кремль підписав з більш проросійським українським парламентом тогочасним договір про спільний доступ до Чорноморського флоту, до військово-морських баз у Севастополі. Після здобуття Україною незалежності Кремль підписав з тодішнім проросійським українським парламентом договір про спільний доступ Чорноморського флоту до військово-морських баз в українському Севастополі. У дві тисячі десятому році український парламент вибухнув протестом, коли проросійський президент Янукович направив до Верховної Ради запит на продовження оренди російського військово-морського флоту в Криму, що підтвердило відсутність суверенітету Києва і підготувало підґрунтя для Майдану тоді ще у чотирнадцятому році. Тоді, чотирнадцятий рік, Майдан викликав панічну тривогу у Москві. Путін наказав російському спецназу і досвідченим воєнізованим формуванням Вагнера під виглядом невпізнаних зелених чоловічків, пам'ятаєте, захопити Крим без розпізнавальних знаків. Високопоставлені офіцери Еф Ес Бе на чолі з міжнародно розшукуваними організаторами збиття ем ейч сімнадцять, мається на увазі Ігор Гіркін-Стрілков, який зараз відбуває термін у російській колонії, негайно закриють усі військові бази і захоплять значні частини українських військових контингентів на півострові. Такий був план. Вдаючи, що Крим відокремлюється, Москва негайно незаконно анексує його і значно укріпить півострів протягом наступних кількох років, після чотирнадцятого року мається на увазі. Перед широкомасштабним вторгненням Ерефії в Україну вони, росіяни, могли перешкоджати свободі пересування України у Чорному морі і захопили те, що залишилося від військово-морських активів. Використання Криму як центрального елементу російської військово-морської е, сили, власне, військово-морських експедиційних операцій, е, це було очевидним. Кілька кораблів Чорноморського флоту втрутилися в Сирію, надаючи морську підтримку сирійським урядовим військам Асада. Під час повномасштабної війни у двадцять другому році Росія запровадила морську блокаду проти України. Пам'ятаєте, зернову блокаду. Перші кілька місяців існували побоювання щодо потенційного глобального дефіциту зерна, оскільки Україна експортує його до таких бідних країн, як Ліван та Судан. Чорноморський флот відігравав важливу бойову роль на півдні України на початку широкомасштабного вторгнення, зокрема в облозі Маріуполя, підкріплюючи десантні висадки і морські бомбардування, які зрівняли місто з землею. Тим не менше, Україна досягла певного успіху, коли Збройні сили України, військово-морські сили потопили непотоплюваний крейсер «Москва». Накопичення втрат Ерефії від країни, яка не має власного флоту, власне, відбулося. Наприкінці двадцять другого та двадцять третього років Україна завдала потужних ударів не лише по кораблях Чорноморського флоту, а й по стратегічно важливих підводних човнах кілотонажного класу, які стояли у сухому доці. Минулого року Україна активізувала Вбивства ключових військово-морських офіцерів, одне з яких було спрямоване проти капітана одного з підводних човнів флоту Станіслава Ржицького. Можливо, найбільша атака України проти Чорноморського флоту сталася двадцять другого вересня двадцять третього року, коли ракетами Storm Shadow та Scalp по штабу флоту в Севастополі було завдано удару. Ключові командири російських військово-морських сил і морські, морської піхоти були вбиті і поранені, а Кремль вжив більш жорстких заходів безпеки після цієї атаки. Використовуючи морські дрони власного виробництва, Київ продовжує завдавати ударів не лише по російських військово-морських об'єктах у Криму, а й по стратегічних об'єктах, які можуть допомагати захищати тимчасово окупований півострів, ну і захищати, власне, штаби і командування військово-морських е, сил Російської Федерації, знищення батарей С триста, С чотириста, тобто радіолокаційних систем, тобто систем П П О, які прикривають Крим. Удари по Чорноморському флоту Ерефії успішно відкрили Україні коридори для експорту зерна, що є основним рятівним колом для економіки України в умовах російського військового тиску. Порівняно з двадцять другим роком, Чорноморський флот зараз обмежений у наданні військово-морської підтримки російським військам і розсереджує свої кораблі далеко від зони своїх операцій. Виведення Чорноморського флоту дає тріщини в ореолі сильного, так би мовити, Путіна. Під постійними атаками українських морських безпілотників, а також обстрілами ракетами класу «Земля-Земля» змусили Міністерство оборони Росії вивести останні кораблі Чорноморського флоту з Криму ще всередині липня дві тисячі двадцять четвертого року на інші військово-морські бази, такі як Новоросійськ у самій е, Росії, Азовське море поблизу Маріуполя та у окуповану Абхазію, що у Грузії. Зробити Крим непридатним для російського військового гарнізону – ключова мета України для підготовки до майбутнього звільнення півострова, як заявив генерал-лейтенант Кирило Буданов. Для того, щоб такі дії відбулися, необхідна деградація військово-морських сил Ерефії. Якщо до дві тисячі двадцять другого року в Чорному морі було сімдесят чотири військові кораблі, то після двадцять другого року щонайменше третина флоту була пошкоджена або знищена внаслідок українських ударів. З основних російських флотів, таких як Балтійський, Арктичний, Тихоокеанський і Чорноморський, останній є найціннішим і уособлює російську імперську міць. Цей флот є першою лінією потенційної війни між Росією і НАТО, і найбільше інвестується у військово-морський флот Росії е, коштів саме у Чорноморський, ну принаймні інвестувалося. Статус Чорноморського флоту і військово-морський доступ до Криму став головним приводом для вторгнення і незаконної анексії півострова ще у чотирнадцятому році. Ефект доміно від захоплення та амбіцій Новоросії сприяли досягненню кінцевої мети Кремля – позбавити Україну виходу до Чорного моря та розпочати повномасштабну війну у двадцять другому Році. Тобто, розуміємо, ще з чотирнадцятого року готувалася Російська Федерація до широкомасштабного вторгнення, а до чотирнадцятого року саме Чорноморський флот Ерефії мав би змушувати Україну, ну такий сильний флот, мав би змушувати Україну не рипатися, а сидіти під впливом Російської Федерації. Російські збройні сили заплатили високу ціну за війну і захист флоту, втративши від півмільйона до сімсот тисяч осіб, в тому числі значні втрати в таких спеціалізованих військах, як десантники В Д В, спецназ і морська піхота. Наразі Москва витрачає півтора відсотки свого державного В В П на виплати загиблим військовим а, російським окупантам, які загинули тут в Україні. І це, хочу підкреслити, лише тим, хто дійсно двохсотими повертається, а таких не так вже і багато. Тож можна уявити, скільки їх насправді, якщо аж півтора відсотки В В П тим, кому пощастило потрапити у цинкових е, гробах до Росії, їм виплачують. Виведення Чорноморського флоту з Криму може деморалізувати російських офіцерів і командирів бригад, які ще з двадцять другого року неодноразово відновлювали свої підрозділи через величезні втрати. Так само Україна, яка знищила значну частину флоту ракетами «Нептун» і вітчизняними безпілотниками, виграла велику морську битву, не маючи власного флоту. Наслідки того, що Україна знищила третину військово-морського флоту, переважно власними силами, ще більше погіршать міф про російську непереможність. Знищення Чорноморського флоту та виведення російських військових кораблів з Криму є не лише стратегічною перемогою України, але й символічною та деморалізуючою для Москви. Путіну, який порівнює себе з Петром Великим, врешті-решт доведеться виправдовувати військові невдачі, втрату техніки і жертви російського лідера в наступі, небачені з часів царя Миколи Другого. І хто б там що не казав про те, що звільнення Криму неможливе або дуже далеко, принаймні ось такі удари завдають репутації Путіна великих втрат, завдають великих втрат міці Росії, ось ці легендарні, особливо там легендарний Чорноморський флот, який бере своє начало і щось з царських времен, як декларують російські пропагандисти, і ось його вже майже немає, а те, що залишився, втік з Криму. Погодьтеся, це доволі суттєві втрати. І ця велич, надумана росіян, потроху, як бульбашка мильна, просто лопається. Тож не дарма наші військові роблять те, що роблять. А нам з вами треба в них вірити і підтримувати. Всю детальну інформацію про підтримку Збройних сил України знайдете в описі цього відео. Там оголошення про збори полтавських волонтерів. Долучайтеся, давайте допомагати армії разом. Тож дякую вам заздалегідь тим, хто долучиться.
Також дякую вдвічі тим, хто допомагає моєму каналу у розвитку. Знизу під цим відео, а також в описі мого каналу є детальна інформація, як підтримати канал Матевосян NEWS. Частина цих коштів, звісно ж, направляється на потреби Збройних сил України. Тож вдвічі вам вдячний. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться, якщо не зробили цього раніше, рекомендуйте мій канал, давайте спілкуватися, тому що разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!